Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами добрався до ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року. У нас сьогодні урок три сорок один, тобто третій курс моїх задач з параметрами, сорок перший урок. Як я вам казав, на першій половині нульових років були досить такі потужні завдання з параметром. І сьогодні ми з вами розглянемо ЗНО дві тисячі п'ятнадцятого року, демонстраційний варіант. Як ви бачите, ірраціональне рівняння першого типу, ну, сформульовано розв'яжіть рівняння залежно від значень параметра. Я люблю формулювати трішечки інакше, я люблю формулювати для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. Тому є час натиснути паузу, розв'язати це рівняння. Майбутнім випускникам це буде корисно, зокрема тим, хто учиться в математичних класах. Думаю, що вчителі, які не бачили цього рівняння, яке не розв'язували, ну, вам теж буде цікаво і корисно, сподіваюся. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. А я не можу пробувати, бо в мене не не працює планшет. То запрацював, а я вже думав робити дубль. Отже, ось таке рівняння. На що б я звернув зразу увагу? Я буду дві дії робити одночасно. Я перенесу, три навіть. Я перенесу доданок з правої частини вліву, з протилежним знаком винесу за дужки спільний множник і кожний із підкореневих виразів подам як квадрат. Ось така ситуація буде, що мерщій нас приводить до модуля. Тому, ну, називати це ірраціональним рівнянням було якось, можливо, і не дуже правильно. Ну, але, по суті, воно ірраціональне, тому що в нас перший множник – це корінь. Корінь квадратний, і тому хочеш чи не хочеш, а нам треба почати з області визначення рівняння. два ікс більше або дорівнює п'ять а, тобто х більше або дорівнює п'ять а, що ділиться на два. Ті корені, які ми будемо отримувати, ми будемо з цим областю, всією областю визначення порівнювати. А тепер перше, на що треба звернути увагу, це на те, що перший множник буде дорівнювати нулеві, незалежно від значення параметра, і ми приходимо, що х дорівнює п'ять а плюс два для всіх значень параметра.
Ну, можна, давайте я в таку якусь блакитненьку візьму хмарку для того, щоб ми могли з цим, скажімо так, потім писати це відповідь. Отже, в нас залишається тепер абсолютно основна робота буде сконцентрована над тим, щоб відносно, залежно від параметра, як написали автори цього ЗНО, розв'язати це рівняння. Зараз я все зайве приберу. Тобто ми повинні для всіх значень параметра розв'язати це рівняння, але ми повинні пам'ятати про область визначення початкового рівняння. Маю сказати, що дане рівняння з параметром, ну давайте я його перепишу ось в такому вигляді зразу, воно теж не є банальним. Розумієте, в чому справа? Якби тут замість А, от замість цього А, давайте я візьму зелене, от замість цього А було якесь конкретне число, ну, нічого б такого екстраординарного тут не було, чесно кажучи. Але тут А. Тому для подальшого аналізу я напишу це рівняння ось так і скажу. Шановні учні, я маю розкривати модулі, в мене немає іншого способу розв'язування. Я маю розкривати модулі. Але, розкриваючи модулі, я повинен розуміти, як числа А і мінус п'ять між собою розташовані. Давайте розглядати перший випадок. Перший випадок, якщо А менше мінус п'яти. Для того, щоб вам було легше зрозуміти, я це графічно подам. Все-таки, нехай воно буде перед нашими очима. Тобто тут у нас А, а тут у нас мінус п'ять. І ви не забули, я ж зібрався модулі розкривати. Ну, єдине, що, що трішечки зручніше розкривати модулі у цьому рівнянні. У цьому рівнянні. Це моє таке А написано якось не по-людськи. Отже, я маю розкривати модулі. Так для того, от, а тепер давайте ще раз представимо, що на місці А в нас якесь конкретне число. Та мінус вісім, мінус десять. То я маю розкривати модулі на кожний з трьох отриманих діляночок. І від цього, шановні, нікуди не дінешся, на жаль. Тому я буду нумерувати вже там А, Б, В. Отже, якщо х <clears throat> менше А, тобто на першій діляночці, значить перший, ну давайте, можливо, я перший раз напишу, тобто це під знаком модуля від'ємне число, модуль заміняємо дужками, попереду ставимо мінус. Так само і другий модуль. Тобто ми отримаємо ось таке рівняння.
Ну, давайте дужки поставлю. І коли ми його запишемо, ми отримаємо нуль на х дорівнює п'ять плюс два а. Шановні учні, кричати про те, що воно не має розв'язків, зарано. Чому? Тому якби в нас була можливість, що п'ять плюс два а дорівнювало нулю, тобто а мінус два з половиною, то воно б ще і як мало розв'язки. Але в нас такої можливості немає. Оскільки ми розглядаємо а менше мінус п'яти і в той самий час х ще менше а. Тобто тут ми фактично розглядаємо х точно менше мінус п'ять. Ну, тобто в нас буде а менше мінус п'яти, навіть розглядати не треба. Навіть в х можна не зазирати. Це я, в принципі, вже зайве сказав. А менше мінус п'яти, все, далі можна не дивитися. Давайте я так і напишу. Оскільки а менше мінус п'яти, то п'ять плюс два не дорівнює нулю і все, до побачення. Тобто тут немає розв'язків, нема про що вести мову. Зайва інформація на ЗНО, це, <laughs> це теж не корисно. <laughs> Якщо а від, якщо х від а до мінус п'яти, давайте розкривати перший модуль. Якщо вам важко розкрити цей модуль, візьміть замість а конкретне число, там мінус шість, і а х менше мінус п'яти. Значить, розкриваючи модуль буде мінус, а тут розкриваючи модуль вже буде плюс. Ми маємо вже ситуацію, ну, <clears throat> скажімо так, веселішу трішечки. Тобто мінус два ікс дорівнює п'ять, х дорівнює мінус два з половиною. А давайте дивитися. Давайте дивитися, в нас же х від а до мінус п'яти, а ми не знаємо. Але те, що х менше мінус п'яти, нам каже, що це не належить проміжку а мінус п'ять, яке ми розглядаємо. Таким чином, у цьому випадку ми теж коренів не отримаємо. Ну і нарешті В. Якщо х більше або дорівнює мінус п'яти, перший модуль буде отак, другий модуль буде так, також просто модуль знімаємо. Що ми отримаємо? Ми отримаємо ось таку ситуацію. В принципі, взагалі нуль на х дорівнює п'ять. І знову таки пуста множина. Хороший був випадок, скільки не розв'язую, розв'язків коренів не знайшов. Давайте я, <clears throat> мабуть, скопіюю ось в такому вигляді. І ми з вами домовляємося, що ми розглядаємо А відносно мінус п'яти. Я розглянув, коли А менше мінус п'яти, тому далі мене чекає другий випадок А дорівнює мінус п'ять і А більше мінус п'яти. Отже, наш другий випадок я поставлю, там я римське ставив. Да, я поставлю друге римське.
Поставлю <clears throat> друге римське і скажу, давайте розглядати а дорівнює мінус п'ять. О, так тут у нас буде абсолютно конкретне рівняння. Модуль х мінус п'ять, х плюс п'ять на модуль х плюс п'ять і дорівнює мінус п'ять. Ну так ліворуч у нас тотожньо дорівнює нулеві при всіх значеннях х, а праворуч п'ятірка. Ми теж не отримали розв'язків для цього випадку, теж розв'язків немає. Отже, нам залишається третій випадок відносно а і мінус п'яти. <clears throat> Отже, наш третій випадок, коли в нас а більше мінус п'яти, тобто коли ми ось так має, таке маємо розташування, тут у нас мінус п'ять, <clears throat> а тут у нас а. За аналогією, шановні учні, з нашим першим випадком, ми теж маємо технічно на техніці фактично розглянути три діляночки. Давайте розглядати. Перша діляночка, якщо х менше або дорівнює мінус п'яти, ну тут отаке буде, да, рівняння. Я його і в такому вигляді, і в такому, кому як зручно. Тоді, під, я вже так детально з вашого дозволу не буду. Вираз під знаком першого модуля від'ємний, під знаком другого модуля від'ємний. Модуль заміняємо дужками, попершу, попереду ставимо мінус і виходимо на те рівняння, яке в нас, в принципі, вже було. Але, але, тут у нас умова а більше мінус п'яти, тому бути мінус два з половиною чому б ні? Тому я тут можу поставити там багато знаків оклику. Отже, якщо а не дорівнює мінус два з половиною, то, ну, то пуста множина, нема про що вести мову. От якщо а дорівнює мінус два з половиною, то ми матимемо нуль на х дорівнює нулю, і нам дуже хочеться сказати, що х будь-яке число. Хочеться сказати? Хочеться. Неправильно ми скажемо. Чому? Перший важливий момент. Перший важливий момент – х то будь-яке число, але лише таке будь-яке число, яке задовольняє розглядуваний випадок. Х будь-яке число таке, що х менше або дорівнює мінус п'яти. І має виконуватися Область визначення рівняння, шановні учні. Не просто в мене світло потухло, я підготувався. Тобто ви не будете бачити Олександра Семеновича, але запис будемо рухати далі. Так? І має виконуватися область визначення рівняння. Де наша область визначення? Наша область визначення, он вона в самому горі. Х більше або дорівнює п'ять а, що ділиться на два. Давайте я сюди напишу. Х більше або дорівнює п'ять а, що ділиться на два. Тобто наш корінь, наш корінь має задовольняти умову. Ми ж а яке розглядаємо, ви не забули, а ось таке. Тобто наш корінь більше або дорівнює п'ять других на, помножити на мінус два з половиною, тобто х більше або дорівнює мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Отже, з одного боку х менше мінус, менше або дорівнює мінус п'яти, з іншого боку х отакий. І тепер ми обов'язково повинні зробити висновок і окремо написати. Тобто, якщо, до чого ми прийшли? Якщо а мінус два з половиною, то х належатиме від мінус шість цілих двадцять п'ять сотих до мінус п'ять. О! О, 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 о. А чи можна нам сказати, що ми потім це приєднаємо до того, що ми отримали? Х дорівнює п'ять а на два для всіх значень а. Не можемо. Чому? Тому що якщо а дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, х, що у нас тут дорівнює п'ять а на два, і буде мінус шість цілих двадцять п'ять сотих. Тобто це число мінус шість цілих двадцять п'ять сотих буде входити у той проміжок, який ми написали. Тому я беру оце сміливо отак у хмарку і кажу, що корінь два, п'ять а, що ділиться на для всіх значень параметра, а ось для а мінус два з половиною ми бачимо ось такий проміжок. Х належить мінус шість двадцять п'ять до мінус п'ять. Ну, це ж був тільки перший випадок, ми з вами домовилися, тут три буде. Ну, давайте треба скопіювати все ж таки, тому що цей випадок, ну, ви бачите, тобто я не, не можу сказати, що це так страшно, так важко, але вимагається акуратність, в тому числі акуратність, ну, логічна, скажімо так. Випадок Б. Випадок Б, <clears throat> якщо х від мінус п'яти до А, тоді перший <clears throat> модуль додатнє значення, друге від'ємне, е, заміняємо модуль дужками, попереду ставимо мінус.
І виходимо на рівняння два ікс два а мінус п'ять, тобто х дорівнює а мінус два з половиною. Х дорівнює а мінус два з половиною. Ну, що, ми ж маємо вимагати? Ми маємо вимагати, ми маємо питати, коли це буде коренем, а щоб воно було коренем, ми маємо вимагати виконання цієї умови і виконання умови області визначення рівняння. Все-таки вона, ну, мабуть, треба було скопіювати, х більше або дорівнює, вже не буде. Х більше або дорівнює п'ять а на два. Ну, чудово, тобто наш х має задовольняти ось таку умову, підкреслену червоним, і область визначення. На наше математичне щастя, оця нерівність а мінус два з половиною завжди менше а. Це добре. А це інше доведеться розв'язувати. Якщо ми, я вже буду підглядати. Якщо ми розв'яжемо а більше, ніж мінус два з половиною, а менше або дорівнює мінус п'ять третин. Отже, який висновок ми можемо зробити? Отже, якщо а від мінус два з половиною до мінус п'ять третин, то ми маємо корінь а х дорівнює х мінус два з половиною. Чудово! Це був другий випадок. Ну, другий випадок нашого, скажімо так, коли мінус п'ять менше, ніж а. Ну, давайте я, мабуть, все-таки ще раз скопіюю, щоб мої глядачі бачили. Ви бачите, воно нелегке. Воно з модулем, ми, ми фактично отримали нібито рівняння з модулем, але область визначення ще впливає початкового. Якщо х більше або дорівнює а, в нас є отаке чудовеньке рівняння, я його знову скопіюю, щоб ви бачили. І тоді і перший вираз, який стоїть під знаком модуля, і другий, більше або дорівнює нуля, тому ми просто модуль можемо познімати і отримаємо нуль на х дорівнює, то перепрошую, тут у нас п'ять, нуль на х дорівнює, е, получається, мінус п'ять, ну п'ять чи мінус п'ять, не, не принципово, головне, що не нуль. Пуста множина. Отже, для того, щоб зібрати і грамотно написати відповідь, ми з вами дійшли до відповіді. Що пропонується? Пропонується <clears throat> зробити Я розумію, що дехто з учнів може зробити зараз відповідь не гірше за мене, але все-таки, мабуть, не всі. Пропонується на шкалі А позначити ті особливі випадки, які ми отримували протягом нашої роботи. Ось перший мінус два з половиною особливий випадок. Давайте я його зелененьким. Другий особливий випадок. Я його десь... А, я його не обвів. От я погано поступив. Ну, те... Ось. Е, так ось другий випадок від мінус двох з половиною до мінус п'яти третин. Давайте я його червоненьким отак покажу. О. А всі інші А, в нас не особливі випадки. Всі інші А ми з вами домовилися в самому початку фільму, що х дорівнює п'ять а на два буде корінь для всіх значень параметра. Давайте писати відповідь, дивлячись на наші особливі випадки. Е, відповідь. Якщо А належатиме, от там, де не замальовано, від мінус нескінченності до мінус два з половиною і від мінус п'яти третин до плюс нескінченності, то х дорівнює, там пам'ятаєте, да? п'ять а, що ділиться на два. Давайте я напишу два з половиною а. Друге, якщо а, пам'ятаєте особливий випадок, мінус два з половиною, і ми аналізували, що той корінь два з половиною а при даному значенні а входить у проміжок. Входить у цей проміжок, ось в мене цей аналіз. Да? Ну, значить, на відповіддю є проміжок. То х належить від мінус шість двадцять п'ять до мінус п'ять. Чудово. Ну і нарешті те, що в мене замальовано червоним. Якщо А належить від мінус два з половиною, не включаючи до мінус п'яти третин, то один корінь у нас для всіх А х один, да? А другий корінь ми отримали саме у цьому, ось воно обведено, а мінус два з половиною. Хороше рівняння. Дуже хороше. Дуже хороше рівняння, шановні друзі, шановні учні. Сподіваюся, повернеться ЗНО, сподіваюся, ми такі рівняння будемо отримувати, тому що це рівняння нам дозволяє виокремити тих учнів, які дійсно класно знають математику. Мені дуже хочеться, щоб такі учні отримували двісті балів. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Будемо зустрічатися далі, сподіваюся.